Військовослужбовець Валентин Котюк із села Дачного Луцького району, батько трьох дітей. До лав Збройних сил став двадцять восьмого лютого добровольцем. У місті Лиман Донецької області отримав поранення і нині відновлює здоров'я. Каже, що дитяча творчість тішить і допомагає одужати.
Завжди гарно.
Арттерапевтичний захід «Суперкоманда. Воїни та діти» підготували волонтери для військовослужбовців, які лікуються в одній із медустанов Луцька. Серед організаторів – освітній хаб Волині, обласна бібліотека для юнацтва та вихованці театральної студії. Кураторка освітнього хабу Волині Наталія Журавльова розповідає, що у перформанс із дітьми вклали емоції вдячності, які не завжди можна висловити словами.
Ми створили такий творчий перформанс, подяку нашим героям за те, що ми можемо жити, за те, що ми можемо творити. Тут є і перкусія, є також хореографічні номери, є поезія.
Акторка театральної студії Євгенія Михальчук каже, старалися подарувати військовим приємні емоції та свою підтримку.
Хоч і аудиторія саме невелика по кількості, але такі виступи набагато важливіші. Наші військові потребують цього психологічного, саме такого трохи розслаблення. Наші діти дуже вправно вміють доторкнутися до серця та трішки відволікти.
Тато дев'ятирічної Ліди Омельчук на війні. Мама – психологиня, волонтерка, яка працює із бійцями. Дівчинка знає, наскільки важлива підтримка для військових. Каже, в лікарні виступати сподобалось більше, ніж на сцені театру.
Ми їм так допомагаємо, і я думаю, їм дуже приємно.
Під час другої частини арт-терапевтичного заходу бійці разом із дітьми створювали мультфільм. Бібліотекарка та волонтерка Любов Радинська розповіла, що мульттерапією почала займатися декілька років тому із онкохворими дітьми, а зараз свій досвід вирішила використати для допомоги військовим.
Кожна дитина в парі разом з бійцем вигадують якусь історію. От, і сьогодні у нас тема рибалка, <laughs> риби. Ми говоримо про Світязь, тому ми вибрали таку популярну рибу, як вугор, і кожен вигадує свою історію.
Владислав Столярчук воював біля міст Бахмут та Соледар на Донеччині у медичній службі. Каже, спілкування із дітьми поліпшило настрій.
Саме більше сподобалося це з дітьми працювати. Весело, <laughs> да? Ми медрота, хлопців вивозили з передка, поранених. До госпіталю, лікарні, був в машині і прилетіло. Двох хлопців на смерть зразу, Ми були трошки схавані, то нас трохи менше зачепило. Ну, з машини решето.
Програма дуже сподобалася, діти старалися, ділиться враженнями військовий Володимир Дмитрук. Поранення чоловік отримав біля Бахмута Донецької області.
Медична служба. Їхали евакуйовувати хлопців. Попали під обстріл. Їхали, говориться, вивезти хлопців, а вивезли нас. Дітки від щирого серця, видно, старалися, щоб нам догодити, <laughs> щоб нам було весело, ну, щоб ми забулись трохи ой, про те, що ми пройшли, розрадили нас. У мене рука погано працює, але й <laughs> запрацювала.
Волонтерка Любов Фрадинська також передала бійцям листи, створені дітьми в обласній бібліотеці для юнацтва. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.